18 травня, як тільки застосунок Резерв Плюс став доступний до завантаження, деякі блогери почали викладати скріншоти, де у разі вибору опції «Я проживаю за кордоном» з'являлося повідомлення, що громадянам України, що проживають за кордоном, може надійти повістка на електронну пошту. Тут в повідомленні пишуть, що Міноборони відразу відреагували і сказали, що розробники не встигли прибрати цю опцію і у новій версії цього не буде. Я вже встановлював нову версію, де цього не було повідомлення, тому мені важко сказати, чи реально було це повідомлення, чи ні, бо те, що я бачу, це скріншот, а якби я бачив відео, то можливо було сказати, що це, в принципі, було реально, тому що сам скріншот я вам можу намалювати будь-який у фотошопі, і ви його не відрізнете від там реальної аплікухи. Тому я скептично віднісся до скріншотів і думаю, ну типу окей, нам все ж таки Міноборони і взагалі влада обіцяли, що не буде ніяких електронних повісток, і Резерв Плюс – це просто додаток для того, щоб перерахувати людей. Вони там просто попросять всіх зареєструватися, і ніхто не буде там просити людей повертатися із-за кордону. Але не пройшло й 5 днів, як почали з'являтися повідомлення, що направлення на ВЛК надсилатимуть через застосунок Резерв Плюс. І це повідомило Міноборони. А як ви розумієте, що направлення на ВЛК – це в принципі те саме, що і повістка. Тому я в принципі вірю цим скріншотам зараз, враховуючи те, що нашій державі не можна довіряти, я думаю, Резерв Плюс, він був розроблений від самого початку з розрахунком, щоб відправляти і повістки на електронну пошту або на номер телефону, і направлення на ВЛК, і так далі, і тому подібне. Але просто в якийсь там останній момент вирішили зробити цей Резерв Плюс не таким страшним для людей і прибрали ці опції, але не все встигли прибрати до того, як викласти це в App Store. Ну і далі Міноборони відмазалося, це забрало, але через 5 днів почали з'являтися такі от повідомлення. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповіла заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. Вона зазначила, що команда розробників планує оновити функціонал <laughs> ближчим часом. Я так розумію, вони просто перейменують повістку на направлення на ВЛК і повернуть це повідомлення. Вона каже, що у плані щодо найближчих оновлень можливість отримати направлення на ВЛК через застосунок, не відвідуючи територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ну, виходить, що Я не знаю, де проходять ВЛК. Наскільки я розумію, ВЛК проходять в тому ж ТЦК. І якщо для хлопців, які знаходяться в Україні, Резерв Плюс – це зручна штука для того, щоб не стояти в черзі в ТЦК, їм прийде повідомлення, там виклик на ВЛК, вони підуть там на це ВЛК, але зекономлять дуже багато часу свого життя, не стоячи в чергах до ТЦК. Або не підуть на ВЛК, будуть і далі ховатися, але якщо людина живе в Україні і ховається від ТЦК, то навряд чи вона взагалі встановлювала цей застосунок. А от для тих, я не знаю, як їх назвати, лохи, не лохи, коротше, громадяни України, чоловіки, які знаходяться за кордоном і встановили цей додаток, це погані новини, тому що якщо ви його вже встановили, якщо ви вказали там свої дані, якщо ви авторизувалися, то вам може прийти направлення на ВЛК, і ви вимушені, якщо ви не хочете отримати штраф, будете їхати в Україну в ТЦК на проходження ВЛК. От вам і обіцянки, і цяцянки. Коротше, я вам просто нагадаю, що казала Мар'яна Безугла про цей застосунок Резерв Плюс. Давайте послухаємо її.
Війни.
Дозвольте одне речення. Цих людей же не просять, верніше, їх не зобов'язують повернутися. Все, що до них звертаються, це щоб вони оновили свої дані. І в першу чергу, одне речення, в першу чергу для чого?
Дивіться.
Тому що є весь пул, на кого можна сподіватися. Прийди і скажи, я за кордоном, ось я оновлюю це питання, і ми будемо знати, що ти за кордоном.
Окей, хай запрацює.
Дивіться,
Що мене навіть не хочуть мобілізувати.
Ні, хай запрацює електронний реєстр, і вони
я не виступаю, sorry,
А?
оновлять.
Так, я
Ну.
Коротше, просто перерахувати людей. Людина прийшла, сказала, я ж за кордоном, я просто за кордоном. І як каже Мар'яна, ми просто будемо знати, що на вас не потрібно <laughs> розраховувати. В результаті ми отримаємо направлення на ВЛК через Резерв Плюс. Я вам гарантую, я просто гарантую, що будуть електронні повістки на електронну пошту і на номер телефону, і виклик на ВЛК – це всього лиш початок. Я, на жаль, не знайшов цієї прямої мови від Катерини Чорногоренко в єдиному марафоні, але я знайшов ту частинку інтерв'ю, де вона розповідає про додаток Резерв Плюс.
Але це не завадить нам поговорити про нині, мабуть, найпопулярніший мобільний застосунок Україні «Резерв Плюс», через який усі військовозобов'язані можуть оновити свої дані. З нами зараз на зв'язку заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку Катерина Чорногоренко. Пані Катерино, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Поділіться з нами свіжими даними щодо того, скільки українців уже оновили свої дані через «Резерв Плюс».
Так, ну по факту, станом на цю хвилину 623 тисячі українців оновили свої дані. Ми бачимо, що це найбільш популярний такий шлях оновлення
Цікаво, якби була ще статистика, зрозуміла, ці 623 тисячі це в Україні чи за кордоном. І, ну, також цікаво, це в основному військові просто встановлюють цей застосунок для того, щоб чисто поржать. Сидить там якийсь Микола в окопі вже з 22-го року, він просто ставить цей застосунок, щоб зрозуміти, в розшуку він чи ні, щоб чисто поржать. Або хто реально ці люди, хто цей застосунок встановлює. І як багато, що також цікаво, людей, які знаходяться за кордоном, які встановлюють цей застосунок.
даних наряду з ЦНАПами і ТЦК ТСП, територіальними центрами комплектування. І констатуємо, що Україна дійсно цифрова держава, і для наших громадян це найсучасніша можливість оновити свої дані. До того ж, ми
Але тим не менше, ну, система ж не працює ідеально. Так, люди заходять, реєструються, але є проблеми з тим, аби авторизуватися. Буває, що некоректну інформацію застосунок відображає. Я знаю, що ви збираєте скарги, які наразі найпоширеніші є для того, аби оновити, покращити застосунок.
З того, що не працює, ще були повідомлення, що дуже багато людей чомусь у розшуку. Там навіть було відео якогось журналіста, який прийшов в ЦНАП, він, типа, подав свої дані, і йому дівчинка, яка працює в ЦНАПі, видала бумажечку, на якій було написано, що він в розшуку. А він, здається, батько там 3 чи 4 дітей. І він в розшуку, згідно з цієї системи, йому просто сказали, ну, щоб не бути в розшуку, тепер ти дані оновив, а маєш іти в ТЦК виясняти, чому ти в розшуку. От так ось працює система. І знову ж проблема для тих, хто знаходиться за кордоном. Там людина 10 років назад виїхала, вона там добропорядна, законослухняна, вона встановлює цей Резерв Плюс, вона там авторизується, і написано, що вона в розшуку. Що їй робити? Їхати в ТЦК. Наступним кроком цій людині відправляють запрошення на ВЛК. Людина вже давно живе в якійсь Німеччині, отримує запрошення на ВЛК в той Резерв Плюс. І що їй робити? А видалити свої дані неможливо. Можливо видалити сам застосунок з телефона, але дані, от ви якщо подивитеся на цей застосунок в App Store або Play Store, там таке написано «Doesn't allow to delete your data». Тобто не можна видалити дані. Якщо ти поставив Резерв Плюс, авторизувався там with Bank ID, то все, ти на крючочку в системи.
Ну, по-перше, проблеми з авторизацією дійсно були в перші півтори доби. Ми отримали дуже високу навантаженість на застосунок. Це було і приємно, і це було дуже-дуже з однієї сторони несподіванкою, що так багато українців хотіли випробувати застосунок, і ми по факту вийшли в такий загальнонаціональний бета-тест. Зараз жодних проблем з авторизацією немає. Система дуже швидко, фактично в секунди, повертає дані з оберігу. Ну і можемо констатувати, що Міністерство оборони України надає можливість побачити всі дані, які вносять оператори ТЦК ТСП по людині в оберіг. Насправді це для нас дуже важливо, це наша філософія, щоб люди мали можливість прозоро бачити свої дані. Тобто, по факту, зараз система працює штатно, без навантажень, але з дуже-дуже високим, таким дуже високою швидкістю віддачі даних.
І я вже не згадую про те, що Резерв Плюс – це просто перероблений застосунок щоденник, яка там система, я не знаю, захисту інформації, чи є вона там взагалі, просто щось склепали, ти кудись віддаєш свої дані і, коротше, все. Що там з тими даними буде, ніхто не знає. Ти будеш в розшуку, тобі вишлють якесь направлення на ВЛК, повістку. Якщо ти на них не відреагуєш, тобі тупо вліплять штраф.
Як працює застосунок за кордоном? Ви повідомляли про те, що в 176 країнах в маркетах він уже з'явився, але я знаю, що, наприклад, в Чехії люди не можуть його завантажити. Написано, що в вашій країні така опція недоступна.
Так, ми дійсно відкрили застосунок для завантаження в маркетах 176 країн, аби українці з будь-якого куточку світу могли виконати свій обов'язок за кордоном, оновити дані фактично теж в зручному форматі. Ми запускаємо трафік до застосунку поступово, щоб не створювати технічні незручності і навантаження на систему. І якщо у людини не виходить завантажити застосунок прямо зараз, треба почекати декілька днів. Оновити свої дані можна до 16 липня включно, тому всі встигнуть зробити це в будь-якому,
Ну, це стрім 20 травня, зараз 23, і він досі недоступний в дуже багатьох країнах. Не знаю, в яких 170 він доступний, але...
знову ж таки, куточку світу. І є ще один варіант, можна змінити в налаштуваннях маркету свою країну, завантажити застосунок, вже безпосередньо в застосунку можна вказати свій
А змінити країну, я от загуглив, от, наприклад, ти в App Store ти можеш міняти країну кожні 90 днів. Або якщо у вас Android і ви ніщеброд, як я, то тут взагалі країну можна змінювати раз на рік. Тобто живе людина 10 років в якихось Сполучених Штатах, і тут вона бахнулась, їй ну, просто потрібно взяти, змінити країну з США на Україну, і як дурачок він буде ходити з телефоном, в якому в Google Play буде Україна, і він буде вимушений якось встановлювати ці додатки, які доступні тільки для Америки, через якісь АПКшки, і, коротше, геморроїться. Ну, Я нічого не можу сказати, це у нас хто? Міністр трансформації, а не заступниця міністра оборони. Ну окей. Ну, коротше, опції просто офігенні. Я так розумію, ну, давайте дослухаємо, я скажу свою думку з приводу того, що робить Україна і влада по відношенню до людей, які там давно знаходяться за кордоном, або нещодавно, наприклад, виїхали ті ж самі біженці.
Закордонний паспорт та адресу проживання за кордоном, там, наприклад, умовно в Чехії.
Угу. Я знаю, що має з'явитися ще в Резерв Плюс можливість записуватися в електронну чергу на візит до ТЦК та СП. Коли ця функція запрацює?
Да, для нас питання запуску електронної черги було справою честі. Ми хотіли, щоб в будь-якому місті, в будь-якому населеному пункті нашої країни можна було це зробити швидко і зручно. Фактично, тоді ж 18-го вночі ми запустили електронну чергу в тестовому режимі на 19 ТЦК країни. Зараз, сьогодні, ми запустили електронну чергу разом з командуванням сухопутних військ, завдячуючи колегам за те, що так швидко оперативно відреагували, запустили всі ТЦК та СП нашої країни. Тепер не треба вставати о 5 ранку, щоб зайняти місце в черзі під ТЦК та СП. Ми зробили цей зручний сервіс і будемо зараз його масштабувати, підтримувати. Я хочу сказати, що записатися до електронної черги ви можете через сайт Міністерства оборони в розділі «Громадянам». Достатньо вибрати свій ТЦК та СП, до якого ви хочете прибути, і внести всі дані для того, щоб підтвердити їх і отримати свій слот або свій період часу. Сервіс поки працює в тестовому режимі. Ми будемо вдячні за зворотній зв'язок. Якщо ви нам будете повідомляти, ми будемо оперативно реагувати і виправляти всі нюанси.
Дякую, пані Катерино, що приєдналися. Це була Катерина Чорногоренко, заступниця міністра оборони.
Ну, коротше, в цьому конкретному інтерв'ю вона нічого не казала про те, що будуть відправляти направлення на ВЛК, але це дійсно є, я знайшов це на багатьох сайтах, і дійсно пишуть, що направлення на ВЛК будуть приходити. Як я думаю, ну, як ми дійшли за скільки? За тиждень від того, що казала Мар'яна Безугла, як ми за тиждень дійшли від просто оновити свої дані, щоб вас порахувати до направлення на ВЛК в Резерв Плюс. Ну, влада, як завжди, комунікує з нами як з дебілами, вона не вважає людей, громадян своєї країни дорослими людьми. Тому я особисто не оновлював свої дані в Резерв Плюс, тому що я знаю, що моя влада мене просто візьме і в результаті не б. Вони кажуть одне, далі вони роблять інше, а ще далі вони випишуть мені штраф за те, що я щось зробив не так, як вони хотіли. В цьому і вся схема. Я думаю, що країна хоче відокремитись від всіх громадян, які знаходяться за кордоном, і після цього, так скажемо, відокремлення, я думаю, почнеться просто віджим нерухомості, тому що всі чоловіки, які знаходяться за кордоном, вони будуть вимушені або в результаті після того встановлення цього Резерв плюс, оновлення даних і так далі, ці чоловіки будуть вимушені їхати в Україну на ВЛК, або в ТЦК, або ще кудись. Коротше, отримають повідомлення, повістку в цей Резерв плюс, І будуть вимушені або їхати в Україну, або якщо вони вирішать цього не робити, їм просто будуть паяти штрафи. Ну, я про це вже казав. А далі, в результаті неоплати цих штрафів, тому що, ну, дуже багато людей вони виїхали з України, в них там немає грошей на рахунках, в них навіть немає ні Приватбанку, ні Монобанку, але, можливо, в когось є якась там нерухомість. І наступним кроком, я думаю, це буде вже дуже швидко, почнеться віджим всього майна, яке у когось там є, особливо у тих людей, хто покинув територію України. В цьому, в принципі, вся схема, і ми це зараз бачимо, ну, тому що, як я сказав, ми пройшли шлях від просто оновити свої дані, ніяких електронних повісток, до направлень на ВЛК.